Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми роздумами, враженнями від настільної гри "Онейронавти", яку в Україні видало видавництво IGames, і один з працівників того видавництва є, власне, автором цієї гри, саме Олександр Невський. Е, можливо, багатьом з вас відомий за настільними іграми «Містеріум», «Детектив Клуб». Тож, я зараз перейду до наших традиційних подяк. І я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу. Також я дякую усім волонтерам, хто допомагає та підтримує наших захисників та захисниць, і двадцять чотири на сім забезпечують наших захисників та захисниць усім необхідним обладнанням, реманентом для того, аби їхня робота була безпечніша, краща і чим швидше разом з ними наближала нашу перемогу та повернула спокій і мир у наші домівки. Тож закликаю вас підтримувати волонтерів, підтримувати наших захисників та захисниць і пам'ятайте, що лише разом ми переможемо. Також я хочу нагадати усім, що ми відновили сторінку на Патреоні, також завели сторінку на BuyMeACoffee. Все для того, аби ви могли фінансово підтримувати канал. І якщо вам не підходить жоден з цих сервісів, ви можете просто кидати гроші на банку каналу або на картку каналу. Картки скроляться тут унизу. Також вони є продубльовані, як і посилання на Patreon та BuyMeACoffee в описі до цього відео. Тому, будь ласка, переходьте і підтримуйте канал фінансово також. І що ж, до подяк нашим е, меценатам. Перший це є Андрій Жи. Далі у нас Pledge Geek, Санно тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Common Roach, наші чудові гравці і неперевершені початківці. Дякую вам, ви всі молодці, і мені дуже приємно, що ви є у нас. Також хочу нагадати, що наш збір на придбання та виготовлення, на придбання деталей та виготовлення еф пі ві дронів триває, він не закінчується. Хлопці наші працюють і збирають пташки доволі добре, обльотують і відправляють на фронт. І цього тижня я навіть вам скину відео подяку, яку нарешті нам <clears throat> хоч хтось прислав.
Але, звичайно, я знаю, що більшість з вас любить відео роботи пташок. Я думаю, що цього тижня я зможу одне відео вам також запостити, і постити я їх буду у нас в телеграм-каналі. Тому, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підписуйтесь, посилання є в описі до цього відео. І також нагадую, що у нас є чудовий чат Гутірки СНІ, де дуже багато цікавих гілок, і маю надію, що ви знайдете для себе якусь цікаву, де ми обговорюємо, і наша спільнота обговорює настільні ігри та теми, пов'язані довкола настільних ігор, зокрема такі як труднощі перекладу, або люди обирають ігри, які би вони хотіли, щоб вийшли українською мовою. Тому, якщо ви маєте в чомусь цього потребу, будь ласка, завітайте до нас Гутірки СНІ і будемо там спілкуватися. І перейдемо до гри. Отже, Онейронавти – це гра, яка була випущена у дві тисячі двадцять другому році. Розрахована вона від двох до шести гравців, середній час партії тридцять хвилин і гравці віком від восьми років. Автор Олександр Невський, а художниками виступили ем вісімдесят один Studio та Дмитро Кривонос. І перейдемо. От зараз ви бачите фото з сайту iGames, це, власне, всі компоненти для гри, які у вас є. Це є карточки, так би мовити, снів, і карточки слів, і карточки голосувань самих. Також ми маємо трек підрахунку е, овечок, хмаринок, які ми зібрали. І щоб перемогти в цій грі, нам потрібно зібрати п'ятнадцять хмаринок до того, як у нас закінчиться, п'ятнадцять овечок, перепрошую, до того, як у нас закінчиться наш еліксир. А еліксиром виступають, власне, карточки зі словами, які ми перевертаємо та накриваємо планшетик з еліксиром. Таким чином виглядає так, ніби наші балони з еліксиром спорожніють. Хто не знає, хто такі онейронавти, онейронавти – то є ті люди, які ходять у власних снах і можуть там щось впливати. В принципі, зараз трошки перейду до механіки, вона там доволі проста. Якщо ви грали будь-які ігри на асоціації, то тут е, теж гра на асоціації, але якщо у звичайних іграх вам потрібно вигадувати чиюсь карточку, то тут ви повинні вгадувати карточку, яку вам дала гра, тому що ви будете до слова обирати свої карточки з асоціаціями, викладати. І одну картку ви завжди будете докладати з стосу Невідкритих карток, так би мовити. Я не знаю, як це правильніше пояснити, перепрошую. І таким чином у вас завжди буде карточок стільки, скільки гравців, і вам потрібно буде вичисляти, яка ж карточка не підходить. А голосування відбувається доволі цікаво, ви не перевертаєте якихось тайлів, не ставите якихось там фішечок, ви маєте пальцями показати один, два, три, чотири, п'ять, ну і так далі, відповідно. Так? От, і у вас для того є певні підказки, карточки, які будуть лежати на ігровому полі. І, в принципі, все. Е, практично вся механіка. Але пам'ятайте, будь ласка, читайте правила і уважно читайте. Не довіряйте відеоглядам, тому що люди роблять помилки. Е, щодо оформлення. Оформлення, як на мене, в принципі, як і в всіх іграх IGames, як завжди на висоті. Е, коробка металева. Я знаю, що більшість з вас її, їх не люблять, власне, металеві коробки. Е, але мені дуже подобається тиснення. Тобто я спробую так вам показати. Зараз я себе дам на весь екран, секунду. Тобто, просто на... Так, відбиваю світло. Отак бачите, та? Оце от все. Воно є об'ємне і, і витиснуте. Мені це особисто дуже сильно подобається. Як і подобається дуже приємне оформлення цієї гри. Воно таке, е, я би сказав, доволі ніжне. І зараз оце фотки з нашої партії і перейду до наших вражень. Отже, гра усім дуже сподобалась, особливо гра сподобалася моїй мамі. Ми грали на трьох. Що хочу сказати, що слова підібрані доволі прикольно, і дуже часто в нас випадало в, під час партії в цю гру, в нас випадало так, що картка з колоди була кращою, ніж картки з рук людей. І це насправді дуже сильно, ну, воно злить, але насправді воно і, і якби, мабуть, сказати, що це є родзинка цієї гри, та? Тобто картки настільки гарно намальовані, слова настільки гарно підібрані, що вони грають настільки добре, що гравцям потрібно якось дуже добре синхронізуватися. Е, і що цікаво, що таке враження, що дійсно якась синхронізація проходить, тому що е, половину гри ми, типу, так, ну, доволі важко, скажімо так, один балон використали з нашим еліксиром, і е, другий балон почався доволі добре, і е, гра пішла просто на ура, і це прикольно. І ще дуже класний компонент, тут такий баранчик, на якому вирізаний місяць і дві зірочки.
Такий е, мімімішний компонент. От, і, мабуть, е, до вражень ще, до малюнків реально, ну, придертися нема, що вони дуже красиві. Вони є, е, дещо менше деталей мають, ніж там, наприклад, в Містеріумі чи Детектив-клубі. Але я думаю, що це і на краще, тому що тут ви зможете грати цю гру з меншим, молодшими гравцями. Е, в принципі, е, мабуть, усе. Е, єдине, що цікаво, чи буде ще розвиватися цей продукт, бо ну, доповнення в плані, я би хотів бачити тут доповнення не лише як карточки до гри, а хотів би бачити ще якісь інші нові механіки, але для початківців, для гравців, які не дуже знайомі зі світом настільних ігор, я вважаю, що ця гра просто суперкласна, особливо, якщо люди люблять ігри на асоціацію. Тут, власне, за рахунок того, що гра, е, вона, ну, дуже проста, вона, ну, не знаю, залетить, мабуть, усім. Звичайно, що є люди, які не люблять ігри на асоціацію, ну, але це не, не, не усім, е, не усім усі ігри повинні подобатись. Та? Тобто пам'ятайте, що кожен з вас вибирає те, що любить він, і не реагуйте гостро на ігри, які ви не любите. Е, в принципі, я, мабуть, сказав все, що хотів. Та, до речі, от Маринка пише, я підчитав. Це гра кооперативна, тобто тут всі гравці грають проти гри, і це також дуже-дуже-дуже великий плюс. Дякую, Маринко. Забув сказати. Е, зараз вам нагадую ще раз, що, будь ласка, донатьте на наш збір на пташок, тому що пташки мають літати і робити свої справи, а я поки що перейду до ваших коментарів. І Костянтин пише: маю Містеріум, детектив-клуб, не враховуючи Діксіт, кодові імена і так далі. Чи відчую я задоволення і нові емоції під час гри в Онейронавти? Ем... Гарне питання. Я би сказав скоріше так. Єдине, що е, не треба плекати надії на щось супер е, інноваційне і нове. Просто тут мені сподобалося, власне, те, що ми не голосуємо за чиюсь конкретну карточку, та? Тобто, а усі разом ми маємо відсікти карточки, яку, яку карточку, яку нам підкинула гра. І це насправді деколи, як я вже казав, що слова з картками настільки бувають гарно співпадають, що в гравців гірші карточки, ніж та, яка всліпу була витягнута з колоди. Е, так, Костянтин питає, яка популярність цієї гри за кордоном? Е, чесно, я не знаю, бо я навіть, мені здається, що вона е, не сильно дистриб'ютувалася, дистриб'ютується за кордоном. Принаймні, її я ще не бачив на закордонних магазинах, але, але я, чесно кажучи, не шукав. Можу зараз подивитися, е, як вона, чи є вона в магазинах. І, до речі, нагадую, що в описі до цього відео є посилання на сторінку гри на сайті BoardGameGeek і посилання на е, магазин видавця. Тому, якщо ви маєте бажання про неї почитати, подивитися, то, будь ласка, заходьте і читайте, дивитися. І дивіться, перепрошую. Якщо сподобається, то заходьте і купляйте. Зараз я не бачу її на, до прикладу, в данських магазинах, тому я не знаю. Може бути таке, що вона навіть і є невідомою в світі. Але справа в тому, що тут я не відстежував, тому не можу сказати. Так, Костянтин пише, чи можна просто взяти колоду Dixit Mysterium і грати у цю гру? Е, технічно так, але тобі потрібен, власне, оця здоровезна колода карт. І може бути таке, що Mysterium може не сильно підійти, тому що в нього такі е, малюнки доволі похмурі, на мою думку. От Маринка пише, що ілюстрації, як на мене, простіші, ніж у Dixit, і легко підбираються асоціації. Ну, тут простіші, ніж в Dixit, однозначно, але я б не сказав, що це якось сильно впливає на, на саму гру. І ще Маринка пише, що для мене ще завжди плюс – це кооператив. Так. Який статус гри Majestica від iGames? Якщо я не помиляюсь, то вона вийшла просто під назвою Фортпост. Але я, мов... Мені здається, що я не помиляюсь. І що Majestica трансформувалася в Фортпост. І Маринка також пише, ось ще гра швидка, швидше перерахованих вище ігор. Так, це безумовно, це її плюс, це те, що вона не займає багато часу. Сетап там взагалі практично моментальний. І єдине, що мене дещо бентежило, бо як я її відкрив, у мене колоди снів не... Я не міг її витягнути з інлею, з органайзеру в коробці. Ну, так, перепрошую, зараз тут трошки поскладаю, бо роз, розтрусилося, і карточки в мене вирішили пожити своїм життям. А, зараз я спробую вам показати. Е, оці ось карти, вони не витягувалися, але зараз вони витягуються супер просто. Я не знаю, чи це через те, що це вони були бруском в плівці і не, і не давали, і не давалися до витягнення, чи як, але от оце те, що я... що мене спочатку насторожило, а, а тепер, в принципі, все окей. Тобто придертися немає. Звичайно, що е, самі ігри, мені здається, що в протекторах картки, перепрошую, не влізуть однозначно. Тобто тут буквально десь, може, е, до сантиметра глибини залишається під картками снів.
А картки зі словами виглядають вони, от, так, перепрошую, виглядають вони ось так. Така хмарка, а в ній написано слова. От. А на звороті це, власне, є намальований пуста баклаха еліксиру, яку ми будемо викладати на поле, яке, власне, буде позначати завершення нашої гри. Е, такий гарний атмосферний момент, я б сказав, доволі. Тому що а, ось ці баранчики, дуже класно вони намальовані. От, тобто цю гру я, я думаю, що я можу рекомендувати для початківців для, та для сімей. Як на мене, шикарний продукт, і я тішу, що він повністю український. От. А на цьому все. Друзі, якщо маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, а якщо не маєте, то будемо розбігатися. Нагадую вам ще раз, будь ласка, підтримуйте канал фінансово, підтримуйте нашу ініціативу з виготовлення пташок, адже тільки разом ми зможемо перемогти і повернути спокій і мир в наші домівки. І якщо ми всі почнемо працювати з цією метою, то я маю надію, що і наша перемога буде не за горами. Добре, бачу, що питань більше немає, тож я всім буду дякувати. Дякую за увагу. Підтримуйте також українських виробників настільних ігор, їм це теж потрібно. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. І пам'ятайте, що в п'ятницю має бути дуже класний стрім у нас. Тому запишіть собі в календар, п'ятниця, десята вечора. Ви маєте бути на каналі Світ настільних ігор. Па-па!